Доброго дня вам, шановні пані панове. Останніми днями ви часто звертаєтесь з питанням, що відбувається в Азербайджані, а ще точніше в рашистсько-азербайджанських відносинах. Ну і чому відбувся дзвінок президента Зеленського президенту Алієву. Давайте спробуємо розібратися. Для цього дещо дозволю собі відступити на декілька місяців назад. До грудня 2024 року в взаємовідносинах між Москвою і Баку ніяких великих проблем не існувало. Більше того, Баку відігравав певну роль в постачанні, в тому числі і нафти, нафтопродуктів російських до європейського ринку. Ну, більше того, згадаймо, як проблема постачання нафти намагались розв'язувати через Азербайджан в Угорщину. І все це мало ще чіткіше своє продовження, бо у свій час на початку доставки комплектуючих шахедів Азербайджан до Росії, Азербайджан теж виконував певну функцію, від якої потім він відійшов. А в тому числі і нагадати хочу вам про те, що навіть фото компонентів ракет, ракетних комплексів, які опинилися з Ірану в Російській Федерації, теж в Каспійському порті Азербайджану були зафіксовані. Але то залишилося в минулому. Ще раз хочу наголосити, до грудня 2024 року ситуація була більш-менш така, яка влаштовувала і Баку, і Москву, і великих зіткнень не було, хоча іскри проскакували вже в той час. В кінці грудня місяця відбувався рейс літака Баку-Грозний, і цей момент Кадиров, Дон Великий Грозного, замість того, щоб закрити небо над Чечнею, бо в цей день Він наговорив уже настільки, що Збройні сили України намагалися йому віддячити, і по певних об'єктах військових велася атака безпілотниками Збройними силами України. Ну, за таких умов зобов'язання диспетчерів і влади, відповідно, закрити цивільний простір над такими частинами. І насправді мала бути віддана команда повернути літак назад до Баку. Однак таку команду не дали, і літак поволі наближався до Грозного, а в цей момент батареї, які знаходилися навколо Грозного, вже були приведені в повну бойову готовність. Зрозуміло, що була дана команда на враження і здійснено відповідна атака по об'єкту, який з'явився на радарах. Тим більше, що фізичної видимості на той момент не було. Погода була хмарною, туман був, і зрозуміло, що в умовах фіксації лише на радарах оператор виконав команду. Більше того, він запитав, чи вести огонь, а надійшла команда вогонь вести. Він наніс удар. В результаті такого удара було підбито цивільний літак, який, ще раз підкреслю, летів рейсом з Баку до Грозного, а диспетчер його не повернув. Одразу, замість того, щоб зізнатися в тому, хто це зробив, з Москви, з Грозного почали, як завжди, брехати. Однак уже тоді на фюзеляжі літака були видні пробоїни, які чітко свідчили про те, що літак було збито комплексом протиповітряної оборони. Зрозуміло, що більше ще задавалися питанням, чому літак, який летів з Баку і був на підльоті до Грозного, не посадили в сусідніх портах? Чому він опинився за Каспійським морем в Казахстані в районі міста Актау? Відповідь на це питання дала пізніше розшифровка чорного ящика і розмови пілотів літака, де чітко було зрозуміло, повернути літак до Баку неможливо, треба було пройти через хребет, а в нього здатність уже підніматись була вражена. І тому він фактично в режимі планування планера спускався над Каспійським морем, дотягнув до Актау і там пілоти намагалися його приземлити. Під час приземлення з 80 пасажирів 38 загинуло, в тому числі і члени екіпажу літака. Однак зрозуміло, що брехня, яка почала поширюватися з Москви і з Грозного, вона не могла не зачепити і президента Алієва, та й азербайджанців. Не дивлячись на те, що пізніше, як повідомить Deutsche Welle, Путін, як він скаже, вдруге вибачиться, хоча ніхто не пам'ятає, що було перше вибачення, і висловить співчуття загиблим, побажає видужання тим, хто зазнав калічень. Однак зрозуміло, що це досить серйозно посіяло напругу і в особистих відносинах між Алієвим і московським фюрером, та і відповідних служб і так далі. І тут ще, як завжди, відзначився Кадиров. Його понесло з геройськими висловлюваннями в адрес Ільхама Алієва, президента Азербайджану. Треба розуміти, що Алієв, за віросповіданням, шиїт. І як чиниться у вірі, він є свого роду батько нації, хоча Азербайджан – це світська держава, однак треба розуміти, що традиції певні шиїзму, вони дотримуються. І поступати так із Алієвим з точки зору навіть взаємовідносин з мусульманському середовищі не належить. Але Кадиров продовжував займатися своїми співами безглуздими, і Путін уже просто не міг цю ситуацію втримати під контроль. Після того, коли розшифровано було чорний ящик, з'явилися ще й відповідні пояснення оператора системи протиповітряної, протиракетної оборони, начальнику відповідної оборони, де він чітко вказав про те, що була дана команда, не дивлячись на те, що сам підрозділ, розрахунок системи проінформував, що він не чітко бачить ціль і що він має сумніву в достовірності того, що це військовий об'єкт. Однак ніяких заперечень, більше того, була надана ствердна команда вразити цю ціль. Ну, зрозуміло, що він як військовий мусив виконати це завдання.
І підтвердженням цього пізніше буде знайдено ось оцей пояснювальний листок, пояснення, яке буде написано капітаном Паладійчуком, начальнику системи протиповітряної протиракетної оборони. Він не є фальшивим, як про це пишуть окремі засоби масової інформації. Це оригінальне пояснення, яке дійсно було. Так само, як і була телефонна розмова Паладійчука, яка теж зафіксована. Зрозуміло, що поволі ця рана затягувалася. Разом з тим, нам Аль-Джазіра дає відповідь, а що ж сталося найближчими днями. Минулого тижня, як і впродовж, як пише Аль-Джазіра, 24 років в Єкатеринбурзі продовжувалося розслідування вбивства біля ресторану у 2001 році в Єкатеринбурзі групою осіб іншої особи. Всі вони були азербайджанці. Ви запитаєте, якого це біса азербайджанці влаштували різню в Єкатеринбурзі? А такого, що Єкатеринбург в свій час, після того, коли Вірменія зайняла Нагорний Карабах, велика кількість азербайджанців з Нагорного Карабаха опинилися в тому числі в Єкатеринбурзі. І особи, про яких ми будемо далі говорити, це колишні вихідці з Нагорного Карабаха, яким нині було вже по 50 років. Ну, давайте на 30 років назад перейдемо, скільки їм було тоді, коли ця трагедія почала розгоратися. Навіть вже більше, як 30 років. Однак, власне, у 2001 році сталася ця різня, яку називають журналісти, і місцеві, і Аль-Джазіри. А повторилася вона в 2010 і в 2011 роках. І трапилося так, що лише, от як пишуть журналісти Аль-Джазіри, а якщо порівняти, вони найвідвертіше про це пишуть, зокрема в статті «Чому між Азербайджаном і Росією погіршуються відносини». От, а ситуація привела до того, що лише через 24 роки ніби так трапилося, що згадали, що той підранений чоловік, який помер ще у 2001 році, назвав якісь прізвища. І ніби через 24 роки цих осіб було знайдено. Ну і провадилася операція по затриманню таких осіб в п'ятницю минулого тижня.
Таким чином, в результаті цієї операції було затримано більше 50 осіб. Затримка, як завжди, в Росії велася дуже жорстоко, жорстко, з застосуванням сили. І в ході так званого затримання, бо пізніше стане зрозуміло, що це не затримання, а це просто побоїще суцільне, було затримано, а потім за добу і виявилися мертвими два брати Сафарови – Зіяддін і Гусейн. Сафарових було із 50 чоловік шестеро затримано. А ще був також один брат, який залишився живим, він вижив, і однофамілець. Так от, в результаті, коли тіла Сафарових, Зіяддіна і Гусейна доставили до Азербайджану, то судмедекспертиза виявила, що вони обоє не померли від серцевої недостатності, як це їм повідомили судмедексперти з Росії. Ну, брехня продовжувала. Брехали по літаку, тепер почали брехати по загибелі цих двох братів. Судмедексперти в Баку виявили, що ці двоє братів були просто вбиті. Одному було 50 років, іншому було 45. Тобто, зрозуміло, що це теж ситуацію нагріло досить серйозно. Що ж ви дурите? Хоча для людей, знаючих і розуміючих, що таке рашистант, навіть і сумніву могло не бути, та й не було, напевно, що вони були два брати Сафарових убиті. Більше того, коли судмедекспертизу проводили, то виявилося, що в одного навіть була проломлена грудна клітка, в іншого жодного цілого ребра не було, побите тіло. Один від шокуючого болю помер, а інший від масових травм на тілі. І зрозуміло, що це спричинило певні серйозні політичні емоції, ну і зачепило в чергове воєнно-політичне керівництво Азербайджану. Отримання, зрозуміло, що після цього почали працювати спецслужби Азербайджану. Перше, за що вони взялися, це за те, що вони попереджали Росію про те, щоб прибрала. Ну, взаємовідносини між Азербайджаном і Росією дозволяли, так сказати, що вони забрали з території Азербайджану свою резидентуру. Однак ще місяць тому це повідомлення було відправлено до Москви, а реакції на це абсолютно ніякої не було. Тут стався привід. Ну, зрозуміло, що цих осіб почали затримувати. А ключовими персонами у цій справі, про що повідомить і BBC News Україна, і особливо детально про це розпише Deutsche Welle, от, виявилися керівники, генеральний директор і менеджер компанії «Спутник», а це державна радіокомпанія, яка також має друковані інтернет-видання. Причому, ще раз наголошу, азербайджанське керівництво безпеки попереджало Росію, що дві особи здійснюють диверсійно-розвідувальні дії на території Азербайджану, наполягало на те, щоб Росія їх прибрала. Однак Росія на це абсолютно ніяк не реагувала. Ну, зрозуміло, що в результаті таких дій почалися затримання. Спочатку затримали керівництво радіо «Супутник», потім затримали і наркодилерів, які нелегально з Ірану доставляли до Росії наркотики і наркотичні засоби. Ну і діяли при цьому, як ми бачимо, видно ось на цій фото в видавництві BBC News Україна. Тобто це називається дзеркальні дії на мові тих, хто їх вчиняв. Більше того, журналісти описали, що по відношенню до тих, кого затримувались, використовувалися також інші засоби впливу. Ну, скажімо, як змушували качиним кроком ходити по колу, танцювати там і так далі. Ну, власне, на фото, яке ми зараз бачимо, вони живі, у них не поломані ребра і не продавлена грудна клітка, але зрозуміло, що їх використовували як грушу боксерську для тренування. Це вже очевидно. Тобто, зрозуміло, що якісь ідіоти в Рашистській Федерації прознущалися над азербайджанцями, ну і у відповідь азербайджанці те ж саме зробили з росіянами. Як виявилося, частина із цих осіб взагалі ніякого відношення не мали ні до Спутника як резидентури рашистської, ні до ніякого наркодилерства. Окремі з них були просто працівниками телеграм-каналів, інші були просто інженерами, виконували певні функції, а декілька навіть приїхали до Баку на екскурсію і випадково опинилися у місцях, де проводилися затримання. Зрозуміло, що Ця ситуація нагріла і накалила відносини між обома державами так, що надалі ні заяви Піскова, ні заяви прокуратури Азербайджану, ні заяви вищого безпекового керівництва Російської Федерації вже не могли вплинути на ситуацію. Ситуація почала керувати політичною верхівкою обох країн: Міністерства закордонних справ, силових структур, прокуратури і так далі. Поволі ситуація накалялася, не дивлячись на те, що з одного і з другого боку звучали заклики про те, щоб ситуацію врегулювати, паралельно в соціальних мережах, особливо рашистських, ситуація розкручувалася так, як це знають старше покоління. Окрім слова «чурки», весь лексикон пішов у бій. Зрозуміло стало відповіді на всі питання для азербайджанців, для всіх тих, хто живе в державах Центральної Азії, кинулися у бій рашистські шовіністи і так далі. Зрозуміло, що це не могло далі не розкручуватися і не могло не дійти до вищого воєнного політичного керівництва обох держав. Ситуація продовжується накалятися ще й в тій частині, що Азербайджан, як бачився він раніше в очах московського фюрера, це свого роду канал до глобального півдня. Більше того, це й так правда, що через Азербайджан проходять певні комунікації на глобальний південь, а в даному випадку ключовим таким моментом є Іран, де йде пошук відповіді, а чим же Рашистан може допомогти Ірану в тому, щоб захиститися від Ізраїлю. І не звертайте увагу на затишшя, яке нині виникло, ніби інформаційне. Ця робота між Москвою і Тегераном досить актуалізована. З таких умов зрозуміло, що близькосхідні видання, ну, зокрема такі, як ви бачили, це «Очі Близького Сходу», аналізуючи ситуацію, приходять до висновку, а чи не навмисне було організовано Рашистською Федерацією ця ситуація, щоби, використавши умови, почати експансію по відношенню до Кавказьких республік, особливо Південного Кавказу. Ну, як відомо, з нинішньої ситуації Грузія знаходиться під контролем Кремля. Залишається Вірменія і Азербайджан. Всі знають про те, що нині у Вірменії ФСБ намагалося провести державний переворот і усунути Нікола Пашиняна з посади прем'єр-міністра, помінявши там владу. Нинішня ситуація в Азербайджані також може бути складовою цих подій. Однак, як ми бачимо, і Ільхам Алієв, і вся система, не дивлячись на те, що вона не є демократичною, її так назвати далеко не можна, хоча вона дійсно є світською, а не клерикальною. Однак видно, що вона екзамен цей витримує. Видно і те, що Ільхам Алієв не збирається відступати. І застосування сили проти росіян, що за собою потягло також відміну візиту віце-прем'єра Російської Федерації до Баку, до Азербайджану, відміна всіх на території Азербайджану російських культурних заходів, про що вже радник московського фюрера Швидкий, колишній міністр, заявив, що він про це дуже жалкує, так як і заявив Пєсков, що дії правоохоронних органів не можуть так близько прийматися і впливати на міждержавні відносини, а з моєї точки зору можуть і повинні, тому що що таке правоохоронна система рашистського фюрера, всі прекрасно знають. Це гестапо, це гестапо сучасного гатунку. Відтак зрозуміло, що, очевидно, ситуація буде загострюватися. Однак треба розуміти, що Азербайджан – це близький партнер Туреччини. Азербайджан – це країна, яка має дуже тісні взаємовідносини із Ізраїлем. Зрозуміло, що в нинішніх умовах московський фюрер намагався використати ворота до Ірану через Азербайджан. Зрозуміло, що в нинішніх умовах партнер Ізраїля ніколи на це не піде. Так само, як в нинішній ситуації фюрер московський намагався використати і Вірменію. Однак Пашинян, маючи уроки взаємовідносин із московським фюрером і вилаштовуючи нині взаємовідносини з Європою і Ізраїлем, ніколи на це не піде. Тобто можна сказати, що в нинішній ситуації поки що Кавказ за винятком Грузії тримається. Однак тримається поки. І ми бачимо, що гібридні кроки, гібридна війна по відношенню до цих двох держав розвивається, вона набирає сили. Зрозуміло, що підпорядкувавши 5 центральноазійських держав – Казахстан, Узбекистан, Туркменістан, Таджикистан, фюрер, очевидно, що в свої плани ввів і далі рухатися на Південний Кавказ. То чи вистоїть Азербайджан у цій ситуації? Моїм переконанням є те, що він вистоїть. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що у цій ситуації занадто так уже ставати на бік Азербайджану теж не слід, бо це все-таки, хоч і не клерикальне, а цивільна держава, а все-таки вона має диктаторський зміст. Ви скажете, що Схід – це справа дуже тонка, я цьому заперечувати не можу. Ви скажете, що люди мають право обирати те, що вони хочуть, і це буде правда, тільки якби їм хто-небудь дав можливість обрати. А то після батька Алієва прийшов син Алієв, а далі може бути дружина, чи як це так при чоловікові президентові дружина віце-президент. Ну, хоча ви скажете, все-таки це ж діло Схід, і там може бути так, як хочуть люди. Ну, люди хай хочуть і роблять так, як вони хочуть. Однак принципи демократії ніхто не відміняв. Раз ми говоримо про демократію, про партнерство і таке інше. Я до чого веду? Я веду до того, що в нинішніх умовах відбувся дзвінок і президента України Володимира Зеленського до президента Азербайджану Ільхама Алієва. Вони обмінялися, очевидно, оцінкою цієї ситуації, обмінялися своїми думками про права людини і дотримання цих норм гуманітарного міжнародного права Російською Федерацією. Зрозуміло, що український президент не міг не подякувати за гуманітарну допомогу Ільхаму Алієву. І в цьому відношенні зрозуміло, що українська сторона з розумінням відноситься до тої позиції, яку займає Азербайджан. От тільки якби Азербайджан з таким же розумінням відносився до тої ситуації, в якій знаходиться нині Україна. Бо окрім гуманітарної допомоги, він іншої допомоги не надає. Але я хочу нагадати, що в свій час Україна в тому числі допомагала і Азербайджану в певних проектах розвитку оборонно-промислового комплексу. Ось так змальовується ситуація нині в Азербайджані.
Чи буде мати вона розвиток щодо загострення? Я в цьому маю великі сумніви, розуміючи, що на даний час московський фюрер не готовий. А якщо бути відвертим, він не має сили сьогодні планувати ще один фронт. Він має сили на те, щоб розпалити конфлікт. І він би був дуже зацікавлений в нинішній ситуації, щоб спалахнула війна наступна між Азербайджаном і Вірменією. Але і Нікола Пашинян, і Ільхам Алієв уже в нинішній ситуації прекрасно розуміють, що опускати цього нерозумну цю бісівську силу взаємовідносин, навіть складні і болючі між Єреваном і Баку, не слід, тому що вони дійсно можуть привести до серйозного протистояння. Тож будемо сподіватися, що надалі Азербайджан буде витримувати свою позицію, шукати своє місце, успішно реалізовувати багатовекторну політику і не сприятиме посиленню осі зла. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. Будьте здорові! До наступної зустрічі!